По тій інформації, що доступна, було дуже багато зривів. Це вже не перша атака на НПЗ. І по тим фото, які є в мережі, і все, то було видно, що викидів було дуже багато. І якщо зараз дивитися знову ж таки в мережу, то можна відмітити, що хмару з Полтавщини вже бачили на Кіровоградщині, вже, мабуть, в Херсонській області. Те, що ми можемо судити, то зараз Кременчук – це четвертий рівень небезпеки. Це досить високий рівень, тут дуже великі викиди, розписано, які викиди, і це шкодить і навколишньому середовищу, але найперше це шкодить людям. Під час атаки були, відповідно, згідно розу вітрів, були вітри на південь. І, відповідно, вони дійшли так далеко. Там дуже велика кількість речовин. Тому що ми знаємо, що при згоранні нафти, а також від бойової частин ракет, дуже багато викидів, різноманітних викидів.